Пансіонат "Смерекова хата" запрошує всіх бажаючих на сімейний відпочинок у мальовничій сільській місцевості у село Збруч, що знаходиться посередині траси між містами-фортецями, старовинною Кам'янець-Подільською та не менш вражаючою Хотинською. Це південна частина Хмельницької області, яка характеризується горбистою місцевістю з численними ярами та нерівностями. Запрошуємо у мальовничий куточок України, в якому, згідно легенди, півень співав на території трьох суміжних держав – це Румунії, Польщі та С Р С Р. А сьогодні це місце між Хмельницькою, Чернівецькою та Тернопільською областями. Тут ви зможете милуватися чудовими краєвидами природи. Для відпочинку пропонується проживання в будиночках зі всіма зручностями та страви місцевої кухні, парне молоко, мед, страви із риби та запечені в печі. До послуг відпочиваючих також басейн, спортивний майданчик, ставок для риболовлі та відпочинку. Для бажаючих відпочити тільки вдень пропонується оренда мангалів для печення смачних шашликів, а також відпочинок над ставком в рибацькій хатині. Тут ви зможете насолодитися як пішими прогулянками в лісі та на берегах річок, а також спуститись в найдовші та найглибші печери в Європі у селі Кривче. При в'їзді у село можна відразу піднятися на оглядову панорамну площадку, що розміщена на бувшому дзоті Другої світової війни, так названої Сталінської лінії, що розділяла С Р С Р з Німеччиною. З нетерпінням чекаємо на вас.